Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже смачний варіант обіду або вечері. Це запечена картопелька з овочами, з курочкою в горшочках. Після цього розкладаю картопельку, у нас це буде перший шар по горшечкам, щоб рівномірно було на кожний горшечок. Далі переходимо до курочки. Я взяла філе стегна. Дуже гарна частинка, тому що м'яско виходить не сухе, дуже соковите. Також обсмажую та солю. Та викладаю зверху картоплі. Наступний шар у нас буде це овочі. Я порізала грибочки шампіньйони, викладаю на пательню, обсмажую, до них додаю болгарський перчик. Все дуже гарно обсмажую на високому вогні. І викладаю зверху курочки. Далі додаю в кожен горшечок вершки п'ятнадцять відсотків. Це додасть такого дуже ніжного смаку та не будуть сухі інгредієнти. І зверху посипаю дуже так щедро натертим твердим сиром. І будемо відправляти запікатися все близько години при ста сімдесяти градусах. І ось така смакота у нас виходить. Дуже ароматна страва, дуже ситна. Я вам рекомендую приготувати, і для подачі для гостей це дуже гарно виглядає.